шістнадцяте червня. Слова та діла. Зазвичай кажуть, що слово нічого не варте, і що набагато легше сказати, ніж зробити. І це справді так, якщо говорити про людей. Спаситель сказав про книжників і фарисеїв. Говорять вони та не роблять того. Матвія двадцять три три. Різниця між словами та ділами також переконливо показана апостолом Яковом, який говорить наступне: «Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має, чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: йдіть з миром, грійтеся та їжте, та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі». Якова два, чотирнадцять, сім. Цінність слова залежить від того, хто їх говорить. Якщо людина жебрак, її обіцянка заплатити гроші нічого не варта. Так, якщо в людині немає доброти, усі її обіцянки добра – лише порожній звук. А оскільки нема доброчинця, нема ні одного, то немає жодної людини, чиї обіцянки чинити правильно мали хоча б якусь цінність. Писання говорить, тільки марнота сама кожна людина жива. Псалом тридцять дев'ять, п'ять. Тому найкращі обіцянки людей – це марнота. Для людини добре, що Бог просить її не давати обіцянки, а просто приймати Божі обітниці, виходячи з принципу, що слово варте тільки того, чого вартий той, хто його вимовляє. Слово Боже варте всього, його слово – це реальність. Воно не просто звучить, але є сутністю. Якщо людині легко говорити і не робити, то з Богом справа йде зовсім інакше. З ним говорити і робити одне й те саме. Його слово саме по собі є ділом. Він кличе неіснуюче, як існуюче, тому що, коли він говорить, слово стає буттям. Два висловлювання Спасителя дуже переконливо показують це. Коли Пилип попросив показати йому Отця, Ісус сказав йому, що всякий, хто бачив його, бачив Отця, а потім продовжив: «Чи не віруєш ти, що я в Отці, а Отець у мені?» Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті. Повірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі. Івана чотирнадцять, десять, одинадцять.
На перший погляд може здатися, що в цьому висловлюванні Спаситель різко змінив свою точку зору. Він почав говорити про слова, а закінчив ділами. На доказ того, що він представляв Отця, він сказав: «Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті». Природно було б очікувати, що антитезою твердженню «слова, що я вам говорю, говорю не від себе, буде, а Отець, що в мені перебуває, той говорить їх». Це була б чиста правда, як ми побачимо далі, і це було насправді те, що сказав Ісус, тому що слова Бога – це діла. У Євангелії від Івана вісім двадцять вісім те ж саме викладено в протилежних термінах. Тож Ісус їм сказав: «Коли ви підіймете людського сина, тоді зрозумієте, що то я, і що я сам від себе нічого не дію, але те говорю, як Отець мій мене був навчив». Тут він почав ствердження про діла, а закінчив словами. Як у попередньому тексті сказано, що слова Божі – це діла, так і тут нас навчають, що всі діла Божі укладені в Його слові. Для Бога слово й діло одне й те саме. З ним сказати значить зробити. Христос, як єдиний представник Бога для людини, говорив слова Божі. Мойсею задовго до цього було сказано: «Поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого як ти, і дам я слова свої в уста його, і він їм говоритиме все, що я накажу». Тому Христос, як Бог, має силу, описану в посланні до Римлян чотири сімнадцять. Він оживляє мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче. Слова, які говорив Христос, оживляли мертвих. Коли вельможа прийшов до Ісуса, благаючи його прийти і зцілити його сина, який був при смерті, Ісус не пішов, але сказав батькові: «Йди, син твій живе». Івана чотири п'ятдесят. І в ту ж мить син був зцілений. Так він послав своє слово та їх уздоровив і їх урятував з їхньої хвороби. Псалом сто сім, двадцять. Серед усіх творінь Господа небеса виділяються найяскравіше. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Псалом дев'ятнадцять, один. Ти, Господи, землю колись заклав, а небо то чин твоїх рук. Євреїв один десять. А тепер прочитайте: Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Бо сказав він і сталося, наказав і з'явилось. Псалом тридцять три, шість, дев'ять. І він відпочив у дні сьомім від усіх діл своїх, які був чинив. Буття два два.
Тут ми дізнаємося, що слова Бога – це Його діла. Він творить, говорячи. Як тільки він зачив, закінчив говорити, вся його робота була завершена. Тому ми бачимо, що для Бога неможливо говорити і не робити. Саме тому, скільки бо Божих обітниць, то в Христі, так і в ньому, амінь, Богові на славу через нас. друге Коринтян один двадцять. Але в нас є і пряме твердження, що Слово Господнє діє. Апостол Павло писав: тому то ми й дякуємо Богові без перестанку, що прийнявши почути від нас Слово Боже, прийняли ви не як Слово людське, але як правдиво то є Слово Боже, що й діє у вас віруючих. перше Солунян два тринадцять. Яку міцну основу дається для віри, з якою впевненістю ми можемо звертатися до Бога зі своїми проханнями. Ми можемо спиратись на Його Слово, знаючи, що як воно підтримує Всесвіт, так воно здатне підтримувати й нас. Коли ми відчуваємо потребу і підносимо свої серця до Бога, Святий Дух нагадує нам деякі слова Господа. Коли ці слова приходять нам на думку, ми повинні прийняти їх як відповідь на наші молитви. Ми повинні думати про них не просто як про обіцянку чогось, що буде зроблено в майбутньому, але як про реальне виконання всього того, що в них йдеться. Якщо ми просимо будь-чого з його волі, то знаємо, що він чує нас. І оце та відплата, що ми маємо до нього, що коли чого просимо згідно з його волі, то він слухає. А як знаємо, що він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, що просимо від нього. перше Івана п'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Христос, як князь миру, прийшов, проповідуючи мир. Ефесян два сімнадцять. Нехай я почую, що каже Бог, Господь, бо говорить Він мир народові своєму. Псалом вісімдесят п'ятий, восьмий вірш. Тому, коли Господь говорить нам про мир, ми маємо Його мир. Він говорить про праведність, а оскільки Його Слово – це саме життя і діяння, то якщо ми приймаємо Його Слово так, як Він говорить, без жодних людських змін ми маємо Його праведність. А праведність, яка приходить через Слово, це праведність діяльна, бо Слово Господнє справді діє у всіх, хто вірує. Однак не слід випускати з уваги, що тільки Слово Господнє є дією, все інше марнота. Тільки життя може породити життя, те, що мертве, може породити лише смерть. Тому ми повинні бути впевнені, що беремо тільки Слово Господнє, не змінюємо його, не додаємо до нього, усе інше загине, а Слово Господнє перебуває повік. Тому доручаю вас Богові та Слову благодаті Його, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених. Дії двадцять тридцять два.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!